Християни вшанували День смерті Ісуса Христа. У Страсну п'ятницю згадують про страждання, розп'яття Сина Божого на хресті та його поховання.
Сьогодні ми, оплакуючи Спасителя, який лежить у гробі, молимось, щоб Він простив нам наші гріхи, адже саме вони призвели до цієї трагедії, що Бог, Син Божий, зійшов на землю і помер тут. Ми повинні в цей день особливо проводити строго. Церква навіть рекомендує по можливості взагалі утримуватися в цей день від їжі або їсти лише один раз увечері.
В цей день, коли Христос помер, відбулася така дуже прекрасна річ в Єрусалимській святині, що занавіса, яка була, яка мала товщину чотирьох пальців, що та занавіса зверху вниз роздирається надвоє. І то є знак, що Бог через смерть Ісуса Христа, через Його страждання розриває перегороду між ним а людством, що відтепер людина має вільний доступ і можливість комунікації з Богом, що Бог є відкритий на людину і що Бог зруйнував все те, що мішало людині зближатися до Нього.
В цей день ми стараємося постити, молимося більше, йдемо до гробу Господнього. Це дуже величний день.
Цей день для мене є так, як ну, правильно сказати, поклоніння страстям Христовим, який помер за нас на хресті, поклоніння його святій плащівниці. Зазвичай зранку йду до церкви на винесення плащівниці, далі там поклоніння самій плащівниці, а далі так, як проводжу як буденний день, як звичайно.
Постите?
Так, звичайно.
У мене помер батько, і два роки тому помер чоловік. І життя в мене дуже змінилося, і цю втрату я переживаю як втрату Ісуса Христа і втрату близьких рідних з особливою скорботою.
Цей день дуже великий. Воплощення Христа в людській подобі. Божа благодать настає. Серце сповнюється радістю
Але...
і вознесенням таким.
Тобто це якась святковість для вас?
Так.
А...
Урочистість, святковість, дуже великий день.
Для мене означає духовне піднесення. Великдень взагалі свято на їжі, а насамперед Прославлення Бога, тому що наші люди трошки втратили поняття цього свята, і для мене це трошки так неприємно. Але я надіюсь, що все-таки для людей це буде день, в який треба все-таки молитися Богу і підтримувати Його.
Як всі люди зустрічають. Йдемо до плащаниці, цілуємо її завжди.
А що для вас означає плащаниця?
Ну, як що означає? Для нас означає, як вам об'яснити, це як втрата Ісуса Христа колись втратили. То йдемо поклонитися Йому, подякувати за все, що Він помер за наші гріхи.
Незважаючи на траурність перед Великодньої п'ятниці, цей день дає людям надію. Так як Христос воскрес після розп'яття, християни мають сподіватися, що існує життя після смерті.
Сьогоднішній день є днем, коли Христос не просто помирає, але Він сьогодні стає переможцем смерті, дьявола і гріха. Той день є печаттю, яку Бог кладе на своєму Сині Ісусі Христі, печаттю, яка стирає всі наші гріхи, всі наші беззаконня, всю гидоту світу. Коли Бог касує той запис різних провин, які людина затягає через своє нікчемне життя.
Одним з обов'язкових християнських ритуалів у Страсну п'ятницю є поклоніння плащаниці, образу тіла Спасителя. Тканий гріб Ісуса у церквах виносять тільки раз у рік, у день розп'яття Христа.
Кожна людина може поклонитися їй, це є ніби продовження служби страстей, яка, як правило, звершується в четвер ввечері. І після того, як люди почули євангельську розповідь про смерть та погребіння Господа, кожен зможе прийти і так, як це зробили люди, які були близькими до Христа і які були присутні при похованні, теж поклонитися Його тілу, яке лежить у гробі.
Плащаниця стоїть посеред храму до Великодньої служби. Перед початком Пасхальної заутренньої її кладуть на престіл, де плащаниця залишається до Вознесіння Господнього.